Так, друзі, ну і вже до включення готовий наш перший гість. Е, і одразу хочу сказати, що ми зараз будемо говорити про південь нашої країни, і це дуже приємно, коли ти моніториш все ж таки новини. То бачиш, що страшних подій, страшних обстрілів от останнім часом не було. І Ти думаєш, о клас, нарешті ми дійшли момент, коли не кожен день в нас чорний чи червоний. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, раді вас вітати. Радий вітати теж слава Україні, слава збройним силам. Героям, Героям слава. слава пане Сергію, ну поправте мене, якщо я не права, але незважаючи на те, що постійно йде небезпека, ми ледь не щовечора, ледь не щодня отримуємо повідомлення, що вилітіла знову там, якась зграйка байрактарів 136, Але на ща байрактарів 136, це вже п'ятниця. Шахейдів 136, звісно. Але на щастя, ми не маємо підтвердження того, що є якісь страшні ураження. То що у вас там на півдні відбувається? Це невже наші фантастичні збройні сили України навчилися таки зупиняти ці машини смерті. Ну, по перше, дійсно фантастичні дійсно навчилися. Пам'ятаєте, я навіть казав деякий час тому, кілька тижнів, може навіть і більше, що тут на півдні буде сформовано, створено той вибачте за такий офіціоз алгоритм дії протиповітряної оборони і не лише протиповітряної оборони, який допоможе знищувати ті самі шахеди, які зовсім не пахнуть герані. До речі, я вас підтримую. Байрактар 136, три Чому не вилетів звідси від нас і летів би десь на Кремль? Давайте помріємо, а мрії, як правило, збуваються. Ситуація дійсно наразі у нас ну, залишається в умовах воєнного стану, але не було навіть сигналу повітряної тривоги вночі, ну і не було обстрілів. Там сусідній Миколаїв потерпав сьогодні вночі. На жаль, від комплексів С-300. У нас от бачимо, ситуація наразі така. Але протягом дня ворог намагався нас кошмарити то він підіймає авіацію перш за все у Біломосковії десь там тобто на території білорусі літають і стратегічні е, стратегічна авіація щось там собі видумують мислять ну це таке але певне чину звичайно це впливає на Перебіг життя роботи, тому що треба йти до укриття. Як би це не там не звикало і не було скажімо так не дуже зручно. Тим не менше, працюємо далі. У нас ситуація енергетичний фронт це найголовніше сьогодні. Те, що стосується регіону, вчора отинадцятій годині. Ранку було відмінено стабілізаційні всі ці заходи Зараз на 8 годину ранку, навіть на 9 ще не було повідомлень від одеських електромереж. Як ми працюємо сьогоднішнього дня, тому що не даремно кажу, енергетичний фронт у нас він такий самий тривожний, напружений і дуже динамічний. Ситуація може змінюватися щогодини. Є аварійні, є планові роботи. Тим не менше, переважна більшість населених пунктів. Ну, власне, зараз, мабуть, за всі буду говорити. Вони є з електроенергії, з електропостачанням, водопостачанням. Ну, якщо виключення, ще раз скажу, аварійні або планові роботи. Пане Сергію днями була вже офіційна заява від Рамзана Дона Кадирова, який каже, що сталася на південному напрямку прикрість Кадирівці напоролися на один із снарядів Хаймарсу і загинули. І от тоді, значить, в серцях Рамзан Дон Кадиров знову почав розповідати про те, що вони там хресною ходою підуть на українські міста. І він каже, зокрема, що і Миколаїв нас наш, і Одеса наш. Я думаю, ну да, це ж давним-давно ісконні чеченські території. Оця риторика з тим, що вони продовжують заявляти, і як Путін вчора сказав, про братськість народів, і про те, що ці території їхні, і вони знову там збираються щось комусь доводити. Хоча ми готуємося до того, що вони будуть відступати з Херсону, чи є вам що відповісти? От на такі закиди, тому що Росія все ще не покидає своїх блакитних мрій, щось там отримати навіть від Одеси. Ну, я не знаю, там на зразок блакитних мрій, вони ж відповідний закон держдумі прийняли. Можливо, а в тому блакитних? трошечки інший. А, але якщо говорити більш серйозно, хоча як тут можна говорити серйозно про Дондона. До речі, та інформація, що там щось вони піймали. Ми дійсно давали. Це знаєте, така спокуса завжди таку інформацію ти володієш, а не можеш карти до кінця розкрити. Ну, ось він нарешті і, і дізнався, і, і, і слава Богу. Хресний похід ну тоді нехай або е, труси, або хрестик, так і для нього в тому числі там на Одесу зібрався. А е, він на його місці. Добре, що я не буду на його місці. Зараз би переймався тим, що буде з ним взагалі, та з його диктаторським режимом після того як Шкерія е, таки завоює свободу і стане незалежною державою. І бачимо, що Україна робить такі кроки в тому числі у міжнародному співпуску В Мене дуже багато. Друзі, з якими поруч воювали, також і у Широкіно в складі української добровольчої армії це батальйони Шейха Мансура, Перш за все, то от їм є що відповісти цьому зраднику чеченського і чкирійського народу. Тому я вже сказав йому про труси, про хрестик, Нехай визначається з ким він і який похід. Що стосується цих хворобливих е, мрій, е, ну знаєте, для мене це в принципі така агонія. Черговий. Броя вагоні, тому що ну Одесу слово Одеса, взагалі наше місто згадують, коли для того, щоб, хоч якимось чином, інформаційно знаєте, ну зробити якусь таку новиночку, да бо тому, що Одеса. Ага, а що там в Одесі? Ну нехай приходить. Ви знаєте, з 24 лютого кажемо, ласкаво просимо до пекла. Ще ні одне падло не приперлося. Ну давайте хай вже приходять. Вибачте, матері я емоційний, то ж просили, просили емоції. Перепросив, звичайно, не, не допускають такого. Але хай приходить, будемо говорити, якщо буде з ким говорити. Він же ховається, він же тікає. Ми його тут по Херсонщині ловили, там де це був березень, може, не знаю, який там місяць, ну, пару місяців назад точно він ховався. Запрошували, ну прийди. Ми ж знаємо, що ти тут навіть фото було. Ну ми трошки не допрацювали. Ну нічого, нехай приходить, допрацюємо цього разу. І до речі, тепер буду чекати чергового дзвінка. Там чимось буде Дондон -Дон погрожувати. Ну що не звикати, але хай прийде. Я б особисто дуже чекав. Я не погрожу, просто чекаю. Пане Сергій, дуже схоже, що не прийде, тому що о, зрозумів, що не пасіньки, шапка, як в них кажуть, коли в нього вчора на Валдає запитали. За два роки в'їжджаючи в Одесу, яку візу треба буде мати російську чи українську, Він ухилився від відповіді на це запитання, тобто, сам розуміючи, що не по зубам йому Одеса, але, але в розлогі відповіді сказав, що Одеса може бути символом знаходження якогось рішення всього, що зараз відбувається. Що він мав на увазі, як гадаєте? Я закінчу по Дондону. Ви знаєте, не кожен кожне пуйло долетить до середини Дніпра, не кожен Кадиров знайде вівцю, щоб доїхати до Одеси. Так, от що стосується Путіна, так його прізвища, ви ж бачите, знову там. Ну слухайте, хай вже теж прийде, бо його на Дерибасівській будуть бити за оце Одеса. Ну не люблять у нас у місті так говорити. Я йому подякую. Ви знаєте, всі його лають, сміються над ним нещастям цим е карликом. Цим злобним господи. Ну згадуємо сьогодні. Багато е я дуже подякую йому за те, що е своїм виступом можливо, я на це дуже сподіваюсь. Ми обговорювали це в е різних колах вчора. Е поставив все таки крапку з е цією не зовсім панянкою Катериною Другою, що є в Одесі, тому що він оцей наратив учора пхав. Е Скрізь де міг під час цих валдайських сидінь, я думаю, що він сказав хлопці, та прибирайте вже. Вже навіть я вас про це прошу. Єдине, що ми не змогли визначити, чесно кажучи, хто такі радикальні націоналісти? От е, я зранку навіть подивився на себе, думаю, хто я все таки. Мене люди вчора питають. Це ми чи це про нас? Але що серйозно, я думаю, що дійсно цей наратив бачите, він знову повторив. Тобто, ми все робимо правильно, коли говоримо про те, що треба е, цю фігурку прибрати. Ми діємо згідно чинного законодавства. Я про це кажу. Ми говоримо не про знесення, де монтаж? Нормальне, правильне слово є місце музеях. Є ще в якихсь там парках, можливо, і так далі, тому подібне. Нехай собі там воно стоїть, дивляться і не роблять так, як робила вона свого часу. Ну це не свого роду. Ви знаєте, якщо вони там з Херсона тягнуть залишки потьомки, на яких насправді немає, і кричать, що це національний герой Росії, який співмешкав з чотирма своїми племінницями. Ну яка країна такі герої? Навіть для 18 століття то було дикість. Ну про що можна говорити? Тому о, він просив дуже перемовин. Це зрозуміло. Він скільки вісім раз разів повторив так про захід. І кажуть сьогодні дуже гарно прочитав, що він захід поцілував у пупок вісім разів. Ну десь при приблизно так. А взагалі, ви знаєте, дуже класно, що принаймні вчора Росія таки зникла з політичної мапи світу. Я на це дуже сподіваюся, тому що вона з сходу Європи вчора остаточно перетворилася на північ Ірану і Північної Кореї. Ми зазначили про просив перемовин. Коли президент Зеленський почув прохання перемовин, які Путін передав, начебто, через президента Гвінеї, він відповів: ну, раз він хоче розблокування переговорного процесу, хай для початку розблокує Чорне море. Очевидно, тікаючи на інспекцію, яка блокує зараз прохід кораблів у зерновій угоді. Там днями була інформація про те, що до 170 суден стоїть в заторі, і вся ця історія встала на паузу, а на полях. Організації об'єднаних націй навпаки висловлюють сподівання на те, що ця угода буде продовжена ще на довший час. Які зараз е, успіхи, скажімо, в цій справі? Ну щодо організації Об'єднаних Націй, я завжди казав, що вони найбільші оптимісти в світі. Вони взагалі, по перше, всім переймаються завжди, висловлюють занепокоєння і дуже оптимістично дивляться і прогнозують якісь е, події. Ну дай Боже, щоб цього разу дійсно було так. Дійсно, там про інспекцію йде мова, росіяни можливо, після вживання боярист вони здатні прибути своєчасно на судно. Вчора до Алжиру. Так, до Алжиру привезли з Одеси 30 тисяч тонн пшениці. 25 днів. Це судно йшло з нашого порту через Босфор до Алжиру. Що тут я кажу, ті? Тут раси через море, умовно. Але з цих 25 днів, 14 діб. Вони стояли в босфорі саме за те, що росіяни блокували порти. Працюють це найголовніше. Бачимо, як скаженія Росія з цього приводу. Вони розуміють, що зобов'язані Ердогану. та ми не знаємо всіх поварних перемовин, звичайно, але не можуть нічого принаймні зараз зробити. То вони через інспекцію діють. Але ситуація вона ну м'яко кажучи, не дуже проста. У ворога агонія, і що він там собі надумає, то дідько я не знаю. Чи піде там на якісь обстріли зернової ініціативи? Сумніваюся, все-таки, але якимось чином намагатиметься штучно заважати. Але я теж оптиміст як організація Об'єднаних Націй підтримую. Чудово, пане Сергію, дякуємо за коментарі, за чудовий настрій ранковими жартами а з Одеси. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук з нами був цієї миті.